Всім доброго дня, друзі, і вітаю вас на шоу Plant A? Ні. Animal B? Ні. Plant B. Вітаю вас тут і е, наше щовечірнє шоу перед початком матчів Intel Extreme Masters. Сьогодні гранд-фінал. Це гранд-фінал найбільшого турніру на початку сезону е, в Counter-Strike два. Я Улсьор, зі мною сьогодні Гомер і Сергіс. Джентльмени.
Що я можу сказати? Загадку з Animal я розгадував в голові декілька секунд, і я дуже шкодую, що тебе вчора не було на що деколи, судячи з усього, тому і такий результат. Бо, ну, така ерудована людина і не була на що деколи. Ну, що ж таке?
Я погоджуюсь, до речі.
Ану, Лакіч.
Я, до речі, теж погоджуюся, але бачите, як буває в житті інколи. Е, ми зате, зате ми з вами на Plant B, на нашому найкращому передматчевому шоу, де ми обговорюємо, що відбувається на Катовіце. У нас залишаються дві команди. Ми попрощалися вже з безліччю інших команд, і вчора у нас були цікаві матчі. Давайте з них, напевно, і почнемо, з півфіналів, які у нас виявилися доволі такі, я б сказав, однобічними, можна сказати, напевно, так?
Я б сказав, максимально однобічними, і при цьому я не розумію, чому, як це на I E M Katowice в півфіналі може відбутися, що відразу дві команди півфіналіста, вони просто не зайшли на сервер, типу. Ну це провал. Реально, Маус провалили повністю свій виступ, і які б, типу, не вважалися сильні Spirit, але Falcons вчора могли як мінімум мапу одну відтиснути, бо шанси Spirit давали. Реально, але вони просто не хотіли перемогти. Це так виглядало. Абсурдно.
Якщо чесно, по ситуації, яка складається, а ось Сергій не дасть мені збрехати, між нами була розмова в перший день плей-офф, коли ще FaZe і джі ту грали, чи вже на Falcons було, неважливо, ну, коротше, Сергій спитає вголос, типу, ну що у нас весь плей-офф буде два нуль, я кажу, окрім фіналу, там три нуль буде. А, ну, от, в принципі, і тільки ENCE Falcons мені заруїнили цю історію а, на даний момент, як мінімум, тому що тут дійсно, ну, особисто по Falcons Spirit у мене, ну, тупо все по очікуванням, я не знаю. Плей-офф ще не почався, я сиджу, говорю, що, ну, тут Spirit в фіналі відсотків вісімдесят можна спокійно давати, якщо не більше.
Ну, причому, мені здається, ще до початку плей-офф і з FaZe, і зі Spirit, враховуючи те, як склалася турнірна сітка, все було плюс-мінус зрозуміло. Єдине питання, як мені здається, залишалося в тому, це ENCE чи Falcons, і там було ближче, ніж можна було, напевно, очікувати на користь Falcons.
Знаєш, мені здається, що все ж таки нижня частина сітки, там, де джі ту FaZe і MOUZ, вона куди цікавіша і стакнутіша була на папері. Ну, а результат ми бачимо, він <laughs> гірше навіть, ніж у ENCE та Falcons один з одним.
А, ще й джі ту можна згадати, котрі теж не зайшли на сервер, до речі, проти FaZe, тому це велика несподіванка.
Так.
Я, я в цілому погоджуюсь з вами, що Spirit повинні були проходити. Я теж так вважав, що вони пройдуть фінал, просто не Так без зубу будуть грати Falcons. Я не очікував просто, реально. Там є досвідчені гравці. Це те, про що ми, Міша, з тобою говорили, коли четвертьфінали дивилися. Типу, що Falcons ось тут фаворит проти ENCE, ти казав. І, типу, я розумів твою логіку, чому ти так кажеш, і ця логіка, вона не спрацювала проти Spirit, цього досвіду не було.
Ну, просто мені здається, знаєш, досвід — це дуже круто, коли у тебе. Коротше, досвід не може тобі дати п'ятдесят відсотків геймплею, та? Досвід дає тобі там ті десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків, особливо коли, е, ну, очевидно, і ENCE, і Falcons, вони насправді відносно того, що могли показувати на цьому турнірі, вони на ходу.
Угу.
Бо, я думаю, ніхто б не здивувався, якщо б Falcons після відльоту від Eternal Fire в першому раунді в вінерах впали в лузера, там один-два раунди щось там по-, побарахталися і, і теж відлетіло б. Вони насправді далеченько зайшли. Я думаю, що е, і їх фанати не дуже багаточисленні, судячи з овацій на стадіоні,
Угу.
<laughs>
і їх спонсори в першу чергу мають бути задоволені результатом топ три-чотири на Катовіце, це і призові доволі приємні і так далі. От, враховуючи те, що для команди вони відмічали, що для них більш ключовим є не зарплатня, а бонуси на турнірах, то я думаю, що топ три-чотири на Катовіце — це там вісімдесят на п'ять поділити, а потім ще раз помножити на п'ять.
Мгм.
І оце десь приблизно стільки кожен з них за цей турнір може і отримає. От, тому мені здається, просто там ну, досвід не досвід, проти Spirit тобі скіл потрібен. Без скіла з досвідом можете в іншу гру в якусь спробувати.
А може, це геніальний move Зоніка? Дивись, він розуміє, що об'єктивно його команда зараз слабша за Spirit. І він такий каже: "Guys, trust me, ми тупо заливаємо, взагалі не граємо в К С, от тупо однією рукою, для того, щоб вони потім слабкі до фіналу дійшли, і там сонні, кволі, FaZe їх розкатають".
А там мої друзі з FaZe, типу, ми їм допоможемо, давай, та?
Так, мій друг Фін, та геніально.
Слухайте, але при цьому, от, от ви знаєте, я, я вам так скажу, ці, ці дві сітки, які вийшли не дуже динамічно, ну, воно, це дефолтна історія для single elimination турнірів.
Це Jesus просто.
Буває таке, що у тебе одна частина сітки суперімбова, а потім гранд-фінал навіть по сторілайну якось не виходить. А тут дві половини сітки, мені здається, самі по собі окремі, не дуже були інтригуючі, але от гранд-фінал, я не знаю. Ну, мені здається, що люди, які зараз можуть сказати, я впевнений, що в цьому гранд-фіналі буде от саме цей сценарій, ну...
Угу.
Вони недостатньо, значить, в кіберспорті бачили різних е, історій того, як молодь просто знищує там е, старих, і навпаки, як старі показують молоді, де їх місце. Да? Тут же ж по-різному теж все, що може трапитися.
Мені здається, що цей фінал, він заслуговує на, можливо, навіть фінал мейджору, тому що команди в таких формах, що, ну, Spirit як команда, котра на підйомі, там є зірки, молоді зірки. Той самий Широ, котрий вчора себе не проявив, повинен сьогодні показувати результат. Віслюк той самий, котрий анігілює всіх, він у всіх на слуху, і це вже задовбало нас всіх, але воно так і є, насправді. Uh, тому вони заслуговують на це місце своєю грою і тим, що вони роблять. А фейзи, ну фейзи — це класика. Це свята класика, котра Завжди це робить.
Я радий, що конкретно на цьому івенті в нас Best of п'ять фінал, якщо чесно. Тому що, мені здається, на якраз витримку, на дистанцію. Ось тут може бути цікава частина FaZe відкритися, знаєш, тому що вони е, ніколи не...
Це у нас хайлайти зараз ідуть, як вилітали топові команди інші з цього турніру.
Та просто по, по черзі. Тому що FaZe завжди вміли грати такі марафони. Навіть коли в Best of three їм доводилося грати нескінченні овертайми, вони завжди підходили до цього, ну, ось виважено і стабільно і грали. Якісно. А що буде по цих типах на Spirit, ось мені цікаво подивитись. Вони можуть закрити все ще. Це може бути абсолютно реально один зі сценаріїв, які ми можемо побачити. Це три нуль. ТМ-ки закапуємо команду, і все там одна з фейками, чим буде якась мапа рандомна похила. Але не факт. І ось Best of п'ять є опції на це.
Мені здається, взагалі, що B O п'ять зараз е, це єдиний формат фіналів на нормальних турнірах, який може бути з M R дванадцять. Ну, я, ну що таке B O три?
Угу.
B O три це реально е, інколи буває таке, що у тебе, ну, там, одна карта швидка, інша карта якась там напружена. Ну що це, півтори години, година двадцять? Ну це мажор?
Тримай цю думку, коли будемо сидіти, обговорювати фінал мажору Best of three з кайфами.
М-м, да.
<laughs>
Це факт. Це факт. У нас скільки турнірів таких з, з Best of п'ять? Напевно, там а- а- арабський, здається, був турнір, там Best of п'ять було, може, я щось плутаю.
I E M на Gamersight?
Е, виходить Кельн, Катовіце.
Ну, Blast фінал, Blast фінал був B O три. Правильно? Гранд-фінал Бласта.
Так.
Тобто всі,
Здається.
Мені здається, на Intel Extreme Masters тільки був
по факту, всі єми.
А, виходить, що так, так.
п'ять. І все.
Ну, я думаю, що це питання в якомусь сенсі часу на Бласті точно, бо, ну, сенс, це ж ви самі собі, я розумію, Valve, у них там є якась собі в голові ідея, що от там на КС сингл, на Доті double, на Доті один фінал чемпіонату світу, в КС тільки мажори без всяких там, типу, от офіційних чемпіонатів світу і B O три фінал в single elimination в плей-оффі.
Угу.
І тільки так, але Бластам же невигідно самим робити. Що таке B O три фінал?
Угу.
Чому? Це навіть логічно, коли у тебе окремий день під фінал, а як фінал, півфінали запхати в один день з фіналом, щоб не зламати баланс якийсь сил, теж не зрозуміло. Тому це мають бути B O п'ять фінали. І командам, які от і Spirit, і FaZe виглядає, ну не виглядає ніби випадкові, що будь-хто з них тут. Виглядає так, ніби зараз, якщо нічого не зміниться, і там за півтора місяці хтось інший, там Vitality якісь не прокинуться і не покажуть, то це може бути і фінал мажора, насправді, зараз.
Ні, я з тобою згоден на всі сто відсотків. Мені здається, з M R дванадцять треба просто прибрати нафіг Best of один взагалі. Все, кінець, забудьте. Ну нащо, щоб що?
Ну, швейцарці, типу, мені здається, це і має сенс якийсь, ні?
Оце Best of один. Швейцарці хіба що, окей, можемо швейцарку розраховувати як таку опцію. І...
І квали.
Ну так, ну типу, так. Ну зрозуміло, що там, як кажу, турнір умовний I E M, коли в тебе починається, в тебе Double Elimination, Opener Match, Best of один.
Угу.
Круто. Не зібрався, впав в нижню, далі граємо Best of three проти топових команд, які теж не зібралися.
Так.
Просто у нас, у нас ще і сценаріїв буває таке, що там, умовно, буває, коли в B O три одна команда знищує іншу, все, питань нема, та, там дві, дві карти, там тринадцять три, тринадцять п'ять, умовно.
Мгм.
Буває сценарій, коли одна знищує дуже впевнено на одній, ти думаєш, ну блін, ну все. Це от зараз, від... оце Віта, ну Віталіті, ну даєте ви, а як ви розмотали? Потім дивишся другу і думаєш, а де Віталіті-то? Де ті самі Віталіті, яких ми тільки що бачили? Бо карта змінилася, і тоді третя стає супер цікавою, бо є якась історія, є якась адаптація і так далі.
Мгм.
В цьому плані, мені здається, от я читав декілька якихось там фрагментів інтерв'ю з Керріганом, бо там якихось прям великих перед фіналом інтерв'ю він не давав. І от він дуже захайплений. По-перше, у нього є мета е, Рейна зробити чемпіоном I E M на сцені, бо він же ж попередній раз він е, з ковідом злягав,
Угу.
Ковід, так.
і це було дуже неприємно, я думаю, враховуючи те, скільки вони і разом грали, і скільки Рейну вже рочків, і що хочеться, напевно, оці всі, як це, турніри великого шолому собі зібрати, хоча б вдома як титули, так, і пишатися цим. От. І плюс для нього челендж, один з найскладніших за довгий час, напевно.
Мгм.
Ну, в сенсі чого саме челендж? е?
Ну, як от цих спірітів обіграти? Є розуміння?
Я думаю, що Спіріти не настільки непереможні, розумієш? Те, що у Донка є декілька вейпонтів, котрі можна законтрити, я не розумію, чому досі не законтрились, це велике питання. Я сподіваюсь, Фейс не просто так прожарили перед цим Спіріти, щоб вони зараз показали в Best of п'ять, е, по-перше, свій map pool, і, по-друге, підготовку під суперника. Тому що, ну, не так складно підготуватись до них. Там є тактичні сильні сторони, реально, але от е, у Донка свої вейпойнти, їх небагато, і тому їх варто знати всі.
Я з тобою згоден. Знаєш, чому прикол? О, кого я пам'ятаю ще одну команду, яку ніхто не міг обіграти, тому що не могли до них пристосуватися і нормально не готувалися.
Угу.
Знову Spirit. Але коли вони тільки почали грати з Паці, і коли вони на мажор вийшли, і вони там пронесли всіх теж, всі були в шоці, вау, як це працювало, нічого собі, нова ера.
А, згадав, так.
Потім команда такі, так, все, дістали. <laughs> Окей, відкриваємо демку, вмовили, завантажуємо. І все, і зникає ця команда.
Ну та, ти пам'ятаєш, як Патсі на Еншенті за атаку ходив мідл, постійно мутився в вікно, типу, а потім він що за Спіріт під кінцівку, що потім за Ліквід, ну все.
На Еншенті за атаку, так.
Not working, тому що, та.
Просто нічого. Я думаю, тут дубль два може бути такою самою історією, якщо чесно.
Ну, не прям настільки, тому що це іншого е, е, ешелону гравець, скажімо так, але можна щось вигадати, як мінімум.
Не настільки.
Ну, законтрити дев'ятку, котру він абу- абузить, типу, на Еншенті, можна, по ідеї, за дефенс, правда ж?
Ну, типу, так. Угу.
Слухайте, але ж при цьому, мені здається, чи Катовіце ніколи майже не була турніром з нереально близькими фіналами, та? Це завжди було, я пам'ятаю, навіть G два колись, здається, було, та?
Так, згадуємо десять років Катовіце. Так, що я пам'ятаю?
три нуль. Ну, я от оста- останні, останні роки фей, е, були G два, G два вигравали останні, здається, три
<laughs> Героїк, там без шансів майже було.
Там дуже було так
один, одну мапу, здається, забрали.
Так.
швидко.
До цього FaZe G два грали фінал.
Угу.
три нуль, здається, було щось таке, да, в двадцять другому?
Я тоді не дивився взагалі той Катовіце, насправді.
А ну-ка, зараз двадцять другий. Ну, коротше, мені здається, що Катовіце — це більше все ж таки турнір, а ну-ка, от season, season, який це, шістнадцятий, Катовіце, і там гранд-фінал у нас був три нуль, так.
Угу.
Тобто останні роки Катовіце – це три нуль фінал. Прикол полягає в тому, що мені здається, в цьому фіналі не виключений варіант з три нуль і туди, і туди.
Угу.
Напевно, більш ймовірно саме три нуль це Спіріти. Ну, типу, переїдуть, не помітять, не...
Угу.
Ну, фей... От що якщо ми з вами там говоримо про те, що ну не можуть же фейзи взяти і нічого не вигадати, і от вийти їх зараз там розтрощать. Мені здається, що це можливо, тому що у них було навіть от з їх поразки від Спіріт, яка була п'ять днів, шість днів, ну це дуже мало часу інколи для того, щоб... Особливо, якщо Спіріт з тих пір жодного разу ніде не спіткнулися, і от вони сьогодні так само трапиться, да, що у них все буде просто летіти ідеально, вони там самі навіть кажуть, що ну, от цей, господи, Зонтік здавав, здається, інтерв'ю, що мені пофігу, типу, буду, будуть про мене говорити, не будуть про мене говорити, е, будуть в хайпі Широ і Донк, мені все одно, вони на це заслуговують, вони круто грають, а ми будемо просто кубки над головою піднімати. <laughs> Ну, така логіка, в принципі, нормальна.
Насправді це дуже сильно для молодого гравця так казати. Це свій, своє розуміння світу, котре мені імпонувало все життя. Типу, коли люди за чорнуху якусь відповідають.
Знаєш, казати це просто нормально так, а от реально так сприймати, якщо у нього реальна менталка так працює, то це трошки інше.
А, ти не до кінця віриш, що воно так працює в його голові, це
Ні,
Ну, ти, те, що
просто, типу...
ну а що, а що з іншого боку йому казати?
людина каже в інтернеті.
Я
<laughs>
Да.
кожного матчу заздрю Донку, якщо б була б моя воля, я б його кікнув, ненавиджу його, ми з ним в одній команді, от, а він сяє так сильно, тому...
У мене істерика.
Ні, ну, та, там же ж інколи люди г- говорять, типу, ну, я б хотів би грати краще, щоб про мене теж більше говорили. Ну, вони, типу, не агряться якось, але при цьому і не кажуть, що їм все одно на це, правильно ж?
Можливо, так. Але з іншого боку, знаєш, а куди от ще краще, ніж вони зараз?
Тому
Ну, бо від нього особисто, напевно, і не треба.
я думаю, що ні, він виконує свою роботу дуже круто, насправді. І я не знаю, як йому ще краще зробити і при цьому переплюнути того Широ чи Донка, тому що в нього просто роль, ну, не дозволяє
Ну так.
Широ, до речі, знаєш, цікава ситуація, тому що можна згадати, я коли там дивився взагалі, як у нас до того АЄМ складалося, двадцять першого року, наприклад, фінал АЄМ був між тоді Гамбіт і ВП.
розкритись. Угу.
І от хто б міг подумати, що в, на цьому івенті до фіналу саме Широ, саме зі Спіріт дійде, типу, ось, а не його попередні.
Широ, якого кікнули фактично, так, з
Так, так, так.
Сильно.
Cloud nine. І ці Cloud nine, які відлетіли в першому раунді проти, по факту, дуже сирих Монте, які потім просто нічого не змогли показати проти джі ту, які навіть не були там топ чотири на цьому івенті. Ну, тобто, ми зараз бачимо, що Cloud nine дуже глибоко на даному етапі по формі знаходяться, а Широ...
Широ дивиться на ту команду, думає, да, ну good luck, guys, have fun.
Широ максимально круте рішення прийняв з цією командою, мені здається. У нього там було кілька при- пропозицій, він чи в інтерв'ю десь казав про це, що там теж непогані командочки насправді були. Але він вирішив, по-перше, це мовний бар'єр, щоб йому не заважав, бо з англійською, ну, <laughs> там такі нюанси люті, що, ну, не треба, да.
Hello, my name is Дмитро.
І
Ви думаєте, вони в Cloud nine англійською спілкуються?
<laughs>
оп.
Американці ці, а? В Cloud nine.
Насправді його там вчили, там щось, е, я пам'ятаю, ще влоги якісь там дивився, і Е, там менеджер, типу, заставляв інколи йти саме його на якісь медіа штучки, щоб він розмовляв там англійською.
А. Ну що, друзі, е, команда Spirit і особисто Донк можуть стати рекордсменами цього I E M по, і по рейтингу, і по віку, в якому молодий гравець показує такі стабільні результати. А ми з вами зараз подивимося невеличкий відеорепортаж про рекорди Катовіце.
У минулих відео ми вже порівнювали перший та останній I E M Katowice та познайомилися з українськими програвцями, яких доля завела сюди. Тож в останньому ролику ми дізнаємося про ті моменти, що увійшли в історію турніра. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Катовиця знову отримала статус мейджора, що допомогло їй отримати купу рекордів. І ось деякі із них. Перше місце за кількістю переглянутих годин, а саме п'ятдесят два мільйони двісті дев'яносто тисяч двісті чотири години. Це в середньому по сто тридцять дві години на глядача. І не дивно, бо другим рекордом є найбільша кількість глядачів у піку, що склала один мільйон двісті тисяч. Така кількість глядачів була під час гранд-фіналу мейджора у протистоянні Астраліс проти Енс. Також не варто забувати про світовий рекорд, а саме про double ace у пістолетних раундах, який зробив гравець команди Наві Єгор Флеймі Васильєв. Ця подія відбулася на першій мапі між командами FaZe Clan та Наві за вихід до півфіналу мейджора. I E M Katowice дві тисячі двадцятого року став першим турніром не від Valve, що набрав більше одного мільйону глядачів у піку, а також вперше в історії Катовіце на турнірі приймало участь не шістнадцять, а двадцять чотири команди. У двадцять першому році призовий фонд склав один мільйон доларів, що став першим турніром не від Valve з серії I E M Katowice з таким великим призовим фондом. I E M Katowice двадцять двадцять два стала першим турніром не від Valve, що набрала більше одного мільйону глядачів у піку. Вона посідає друге місце у рекордній таблиці. А минулорічна Катовиця запам'яталася найбільшою кількістю ейсів за один турнір. Їх кількість становить двадцять два. Усі роки I E M Katowice вражають своїми досягненнями та рекордами. З кожним турніром він піднімається на новий рівень, переписує рекорди глядачів, розширює кількість команд і збільшує призовий фонд. Цей турнір став символом росту та престижу в світі кіберспорту, залишаючись платформою для створення історії та визначення нових стандартів. I E M Katowice не просто турнір, це етап, який продовжує надихати та захоплювати шанувальників гри.
Ну що, друзі, безумовно, Катовіце – це історія, це історичний турнір, і це найбільший турнір, який взагалі, напевно, будь-коли проводився, чи, можливо, навіть буде проводитися в Польщі, хоча ми це ще побачимо. А ми поки що, друзі, разом з вами на шоу PLANT B е, інтегруємося трішечки в польську культуру. А, і у нас е, на черзі рубрика «Зупа Понг». Джентльмени, радий вас бачити в гарному гуморі. Що ви там?
Та нормально, готу- я хочу його розвалити сьогодні.
Готуємось, готуємось. Худолак.
Обов'язково. Сюди.
Значить, дивіться, у нас е, правила дуже прості. Ми граємо ніби в бірпонг. А хто, до речі, з вас вважає себе експертом по бірпонгу? Мені здається, от Гомер виглядає як людина, яка грала в бірпонг багато, ні?
Я експерт по, по, по бір частині, по понг не дуже.
Погоджуюся.
По понг не дуже. Добре.
<laughs>
Добре. Ну це теж...
Ну, за імом я бачу, в Apex Legends нормально виходить. Я там, там рядом.
О, да.
Ну там трекінг потрібен, а тут потрібні фліки прям нормальні, мені здається, все ж таки. Значить, дивіться, у нас е, зупа понг, тобто у нас польські супи. Що у вас там є? Журик, фляки, розсіл курячий, локальна версія польського борщу. Ну і, звісно, у вас є там пиво, як найдревніша версія хлібного супу. Важливо, що треба вам, ну, все ж таки перед ефіром не лягти спати, тому там з розумом, з розумом підходьте до того, скільки ви плануєте з'їдати, випивати. І хто перший буде стартувати?
Давай.
Я перший почну.
Давай.
<laughs>
Одразу, одразу впевнений рух від Гомера. А у вас підписані вони, ні?
А! Ні, не підписані.
Ой.
Все, це твій, твій кидок був.
Не, не було нічого, ніхто тобі не повірить.
<laughs>
А так же ж правильно? Чи треба об стіл обов'язково?
Об стіл і... Ну, типу, у тебе рикошет має бути.
Па, па... Шеф, е, як правильно?
О, господи, з ким я граю?
Як по кайфу тобі, так і кидай.
А, як, як?
Нубчик. Нубчик. О, так близько було. А, ну нормально, у нас, в принципі, шансу нічого не з'їсти є.
Jesus! Nice!
На що я це сказав вголос?
Влучив. Влучив. І це куди?
Ну це якась жишка люта.
А я можу кудись, ну, діти кульку, щоб не зробити тут гармидер?
Я не знаю. А поклади її просто, може, на куту стола.
Mm.
Та витри об сорочку та й поклади, все нормально
Ну, що ти
Mm.
буде.
це?
Mm.
Все одно додому їхати скоро.
Mm. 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 Смачно, нереально.
Чесно?
Я якраз не снідав сьогодні, якщо чесно.
А що це, Саша?
Я не знаю, але ну, я думаю, якщо багато пива спочатку випити, а потім це вжити, то нормально, стане краще.
Давай я буду цілитись в пиво тобі тоді.
Mm.
Хочеш?
Можна.
Так ні, ти просто ти прибирай, ти прибирай.
Ні, все, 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 прибирай тепер ось цю, да.
Ти ж вже все все.
Я до тебе ще повернусь.
Так, а моя. Я знову кидаю, бо я влучив чи ні? Як це про.
Ти влучив, да, кидай ще раз.
Ага.
Опа.
Саша, ну це безперервна, типу, історія.
Давай, бульйончик хочу.
Безперервна історія.
Ну я в пиво цілився, ну чесно кажу.
Слухай, а, а, а це рахується те, що я, ну я не знаю, мені як аналітик року, я прочитав те, що він в бульйон влучить, це вважається?
А ти бульйончик полюбляєш?
Звісно, а хто не полюбляє бульйончик?
Це топчик, топчик, звичайно. А яка насолода!
М-м.
Ммм, відчуй
В принципі,
А вони гарячі, ні?
смак.
він тепленький, його нагріли.
Тепленькі?
Дуже приємно.
Добре, добре. Ну, смачного тоді виходить.
Виходить, треба не налягати на це все, бо інакше...
А який у тебе улюблений суп, Гомер, поки тут Сергій буде закидувати в тебе?
На. Бограч.
Бограч?
Shit!
Ти ледь бульйон не влучив на підлозі.
Я, я майже влучив туди.
З підлоги ні, з підлоги не їмо вже.
Так.
Саша, давай.
Ці розкидки, вони щось у тебе занадто люті.
Ну.
Та куди воно летить?
Саша, в центр.
Це савтіки, воно не регає.
Brother, what is something?
Воно не регає.
What the fuck are you doing, brother?
Jump throw, jump throw роби. Я майже зміг.
God damn it.
Дивись, дивись, дивись.
Excuse me, у нас польські супи. Ти ж там буде якийсь потужний? Ого! Я таке тільки в сутінках бачив, коли вампіри грали в бейсбол.
Тут, ту, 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 ту.
Щікяу!
Йосип боси, та куди воно летить? Не регає.
Поки що, поки що у Гомера нуль влучань.
Так, ну я бачу, треба влівіше кудись туди бахати. А, jump throw сьогодні неправильно влучив.
Повертаю тобі. Бем. Блін.
А ви якось...
Давай ще.
У мене є відчуття, що ви домовились, що ви не хочете їсти ці супи.
Мене оманули тільки що. Nice!
Та що воно так не регає?
Сюди лут. Та ну треба влучити в, п- в пивас.
Блін, було б там тільки пиво, я впевнений, влучань було б набагато більше.
Ну що так сильно, бо. Та це незаконно, ти що робиш?
Хлопці!
Якби я влучав, ми могли б це рахувати.
Ти собі більше. Саша, зберися, я вже хочу щось випити. Та ти там.
Я зрозумів би, якщо б дотери так грали. В КСі ж теж влучати треба.
Там плівка натягнута, це неможливо влучити, я знаю.
Та немає там нічого, що ти брешеш.
Та там полюба.
Та ну ні!
Слабак. Я зрозумів, я зрозумів.
А.
Просто кут сорок п'ять треба брати.
Так, кут сорок п'ять, продовжуємо. Ви там, ви поки, поки стоїте чилите, збирайте кульки.
Далі сорок шість будемо тестити.
Дам, дам ще тут грати, здається, години дві.
Да? Ну добре. О! Nice!
Другий бульйончик пішов.
Це виглядає як якийсь, знаєш, цей весінній салатик в стакані просто з жижею.
Так, ну я бачу тут яйце, морква.
Яйце морква.
Міша, це знаєш, як виглядає?
Все гарно.
Коли, типу, що залишилося в холодильнику, ти запхав, типу, і водичкою залив.
Звучить, до речі, як те, щоб я ніколи в житті не зробив зі своїм холодильником.
Я не знаю, хто прочитав факт того, що я сьогодні не снідав, але ця людина геній.
А, як смачно. Я, відчу...
Смачного, смачного.
я відчуваю смакоту, до речі.
Mm. Я думаю, да, якби я на повний шлунок сюди приїхав до Пашка, що що?
Саш, чуєш? У нас є нюанс, коротше. В тебе ще чотири кульки, можливо, п'ять, я може не бачу ще. А у мене дві всього, ти розумієш, що треба ну якось підзібрати раму.
Ну, кричи. Олег, де боєприпаси? А... Давай.
А є вам там...
Та й близько було.
Ну, це ж воно вже було!
Переживаю, переживаю за влучання Гомера. Гомеру сьогодні на Авіку не грати, якщо що.
А, ми до кінця прям кидати будемо. Я думав, що ми опустошуємо, типу, і все.
Ми теж так думали, але коли побачили відсоток ваших влучань, було прийнято рішення пос...
Ні, я можу... А. Тоді я візьму ще.
Дивіться, підписан новий договір, Литва надасть боєприпасів на триста п'ятдесят мільйонів.
Відсоток нереальний. О, по ленд-лізу нові
Ось вони. По
Б К
кульки.
ленд-лізу, по ленд-лізу, да.
під'їхало сюди. Та Саша, ну
Якого чорта?
щось, ну!
Я стараюсь, дядь!
Фу.
Дурна гра!
Ой, якийсь у мене, до речі, нефартовий повинен бути.
Інші?
Ні, він, <laughs> він був похилий.
Так, давайте так, давайте так. Якщо за наступні п'ять шарів ви влучаєте три рази, я вам Макдональдс сьогодні замовляю. За наступні п'ять разів треба влучити три.
Саш, бери! Давай!
Я більше мотивації вигадати вже не можу.
О,
Nice!
Так.
я набивав ціну собі.
Я, до речі, обманув їх, скоріш за все.
Так. В сенсі, що?
<laughs> Ля.
<laughs>
Нащо оманювати оце? Ось це, правильно? А що це за...
Смачного, да.
<laughs>
Бон апетит. Це кавуновий сік, схоже.
Може, це журик?
Ну,
Давай, бахни кавуна. Що це взагалі? І як воно?
ну це смачно, до речі.
Я такого не куштував ще.
Але я не розумію, що це.
А на що схоже по смаку?
На лайтовий борщ, типу.
А, можливо, там, там є польський борщ.
Я думав, оце польський борщ.
А, може... Ось це, по, по ідеї, він повинен бути, да?
Хлопці, чесно скажу, вам, скоріш за все, видніше прям.
Ще я не знаю. А, ти ж кидаєш, давай.
Буквально.
Так.
Ну все, Мак вже проїхав, правильно, Міша?
Ні-ні-ні, ще...
Ще є шанс?
Так він сказав, що кинув.
Три з п'яти, три з п'яти, три з п'яти.
Через те, що кинув на мах та все. Три з п'яти.
Окей. Ну ні, ну в мене шарики неправильні, ну що це за кульки?
О, похилі кульки, це добре.
Так, у вас тепер нема права на помилку, давайте.
Сашко, збери раму, давай. Я вже своє закидав сьогодні. О, це що?
Звертайся. А що? А це. Це третій півасик?
Це було схоже на пиво.
А що в тебе три, у мене два? Алло! В нього пива більше, ніж у мене.
Може, це квас?
А може це да.
На холодненьким.
Оце добре.
Як я його ненавиджу зараз, ви б знали.
Так а що? А я не поняв, а ведучому можна теж, ну, зіграти конкретно в одну версію бірпонгу?
Тільки з пивом бажано.
Я це тут залишу, добре?
Угу.
Ще поп'ю.
Стаканчик не викидайте, будь ласка.
Звичайно.
Так, а ще раз Гомер кидає, ні? Він же влучив.
Так, я дійсно.
А, ти ж влучив, це правильно.
Гомер, від тебе все залежить зараз.
А, це я буду з полу зараз пити, якщо що, да? А, я поняв.
А є. А, там є ще у нас кульки. Теж похилі? Майже влучив, але це не рахується. О.
Це з полу, да? Саша, це з полу було?
Так, з підлоги.
Все, кидаємо його на...
А ви що, ви реально...
А, так ще. О, це останній. Якщо влучаєш, у нас Макдональдс сьогодні.
Мак. Уф.
Не просто так ти приїхав. Я відчуваю. Я відчуваю.
Я, я прокинувся з метою. Я народився з метою! Халявний мак отримать від Алсіора!
Будь ласка, давай.
Все, вся, вся сила в цій кульці!
Так. Все правильно.
Let's go!
Фу, фу, напруження.
Let's go! До речі, залпом пий
Халява.
Жесть.
пиво.
Так в мене вже два пива. Саша, дякую.
Я стараюся! А ти що робиш? Супи в мене пхає. Так це камбек. У мене сім, у тебе теж сім. Опа.
Я це теж тут залишу.
А це тайбрейк. Та пий, пий.
Міша, я. Я. я...
Тайбрейк, давайте до наступного влучання. Пане режисер, до наступного влучання нормально нам буде?
Ні-ні-ні. Зараз я кидаю. Так що, що зібрався?
Так, зараз фінальний этот треба.
Далеко зібрався? Мій кидок.
А.
Ха!
Та дай покидати!
Ні. Похилі кульки.
Так, ще один я тоді кидаю. Я кидаю просто так.
Давай.
Давай.
Ні, близько.
О, нормальна кулька.
Ішов, ш- сьома година йшла даної гри, ми намагаємося вирішити тайбрейк.
Ні, ну Сань, це ще.
Навіть ти хоча б намагався б його впіймати.
Це пиво?
Ні!
Ні, це не пиво.
Ти знов мене якогось борща пхаєш.
Це ще один якийсь суп.
Але я перемагаю, чотири три.
Сергіс перемагає з рахунком чотири три в Зупапонге. І чинний чемпіон Зупапонгу студії Maincast Сергіс.
Саша, Саша, Саша.
Я офіційно кажу, що це найліпша рубрика, що в нас була колись. Ваше здоров'я.
Ваше здоров'я.
Нарешті, нарешті, хлопці, це була ваша зарплатня в цьому місяці.
М-м.
От, бажаю смачного.
Це бімба.
Це з премією, бо щось багато.
Ну, премія у Сергіза була. Ну що, друзі, це було шоу PLANT B, шоу створене для того, щоб аналітики студії Maincast змогли поїсти і випити пива. Ми повернемося до вас і вже будемо дивитися гранд-фінал Intel Extreme Masters Katowice.